Середа, четверте лютого на календарі, у студії Вікторія Ярмолюк. Експрес-новини стартують. Далі поговоримо про таке. Стан здоров'я Надії Савченко критичний. П'яний учень пішов на кримінал. Пам'ятник волинському джипу може з'явитись у Луцьку. Про це та інше далі у випуску. Вчора на засіданні Верховної Ради депутати піднімали питання енергонезалежності України від держави-агресора. Також говорили про можливу відставку міністра енергетики та вугільної промисловості Володимира Демчишина.
Народні обранці незадоволені процесами у вітчизняній енергетиці, вважають показовою ситуацію із закупівлями електроенергії в Росії. Нардепи не виключають, що може бути поставлене питання про відповідність міністра енергетики Володимира Демчишина займаній посаді. Народний депутат Олег Ляшко вважає, укладені з Росією контракти на поставку електроенергії є згубними для України, оскільки ціна, за якою Україна поставляє електроенергію в окупований Крим, значно нижча за ринкову.
Сьогодні Україна залежна від Росії в плані енергопостачання більше, ніж всі були попередні двадцять три роки. Якщо раніше ми від Росії залежали в постачанні газу і твелів на ядерні електростанції, сьогодні ми від Росії залежимо в постачаннях електроенергії. Вперше за двадцять три роки незалежності Україна імпортує електроенергію. Імпортує вугілля з Росії, з країни-окупанта. Ми своїм шахтарям у Львові, на Волині кажемо, що ми вугілля вас будемо за тисячу сто гривень за тонну купувати, а російське вугілля купуємо за тисячу шістсот гривень за тонну. Я питаю, чому ми волинським, павлодарським, павлоградським, волинським, львівським шахтарям, донецьким шахтарям, які не на окупованій території, чому ми не платимо за вугілля по тисячу шістсот? Російським окупантам платимо, годуємо їх, своїм не платимо. Хто не знає, на Волині, на Львівщині тринадцять тисяч шахтарів, в яких сім'ї, яких треба годувати. Я питаю, якщо ми в окупанта купуємо вугілля, чому ми не купуємо вугілля з Донбасу, де окупована тимчасова територія? Чому не підтримуємо наших шахтарів, які є громадянами України і від яких влада і держава не має права відмовлятися?
Ляшко вважає, що відповідальність за укладання збиткових контрактів несуть підприємства, які їх уклали, а також Міністерство енергетики. Радикал нагадав, що підготував проект постанови про створення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з розслідування обставин укладання контрактів, які суперечать національним інтересам України. Крім того, вчора на засіданні Національної ради реформ він звернувся до президента та прем'єр-міністра з вимогою притягнути до відповідальності тих, хто уклав ці контракти, і розірвати їх. Президент дав доручення генеральному прокурору про проведення розслідування. Прем'єр, у свою чергу, пообіцяв, що результати розслідування комісії Кабміну будуть оприлюднені найближчим часом.
Адвокат української льотчиці та народного депутата Надії Савченко заявляє, що вона повільно помирає у російській тюрмі після п'ятдесяти днів голодування.
Ілля Новиков, який другого лютого відвідав Савченко в лікарні СІЗО «Матроська тишина», заявив Радіо Свобода, що вона досі відмовляється їсти, але випиває близько двох літрів води на день, дозволяючи лікарям вводити все, що вони вважають за необхідне, повідомляє «Українська правда». Якщо говорити відверто, вона помирає, вона помирає дуже повільно, сказав адвокат. Савченко перевели до лікарні двадцять дев'ятого січня через, як заявили лікарі, різке зменшення ваги. У Росії Надію Савченко звинувачують у причетності до загибелі російських журналістів. Сама вона усі звинувачення відкидає. Її захист наполягає, що Савченко викрали та примусово вивезли з території України. Пізніше Савченко звинуватили і в незаконному перетині кордону із Росією.
П'яний учень пішов на кримінал опівночі разом зі спільником у Володимирі Волинському він викрав машину та мотоцикла. Зважаючи на відсутність у молодиків кримінального минулого та сприяння у розслідуванні справи, тюремне ув'язнення хлопцям замінили на дворічний випробувальний термін.
Двом молодикам, один із котрих навчався в П Т У, захотілося в нічну прогулянку внести адреналіну. А позаяк обоє були під градусом, то й, мабуть, не подумали, до чого можуть призвести їхні жарти, пише Волинська газета. Коли хлопці опинилися біля житлового будинку, в поле зору їм потрапив мотоцикл «Іж Юпітер», і молодики без зайвих вагань осідлали двоколісного коня. Та цього виявилося замало, і через трохи нічний дует вирішив випробувати на швидкість чотириколісний транспорт. Сказано, зроблено. На подвір'ї одного з житлових будинків хлопці заволоділи «Сітроеном» і продовжили мандрівку нічними вулицями. Проте кінцевим пунктом поїздки стала для них лава підсудних. Днями Володимир-Волинський міський суд ухвалив визнати неповнолітнього та його спільника винуватими у незаконному заволодінні транспортними засобами та призначити покарання у вигляді п'яти років тюрми. Однак, зважаючи на відсутність у молодиків кримінального минулого, щире каяття та сприяння у розслідуванні справи, тюремне ув'язнення хлопцям замінили на дворічний іспитовий строк.
Пам'ятник волинському джипу може з'явитись у Луцьку. Таку ідею висловили представники міської влади. Підтримав ініціативу директор автобусного заводу Богдан.
Про це йшлося у рамках візиту на Луцький автобусний завод «Богдан» під час Дня депутата Луцької міської ради, пишуть «Волинські новини». На запитання депутата Луцькради Олександра Пизи про те, чи є надія на відродження виробництва легендарної волинянки, нинішній очільник заводу «Богдан» дав одностайну відповідь – ні. З його слів, у кращі часи з конвеєра заводу в рік сходило дванадцять-чотирнадцять тисяч волинських джипів. Для цього автомобіля вся агрегатна база виготовлялася на заводі. Проте нині обладнання для такого виробництва немає, потужності заводу спрямовані на виготовлення автобусів та тролейбусів, а легкова лінія, на якій донедавна складали автомобілі ВАЗ, Hyundai та інші, ліквідована. Перший у Радянському Союзі повнопривідний автомобіль, який став справжньою легендою завдяки своїй прохідності, вантажопідйомності та простоті експлуатації, є однією із візитних карток Луцька, впевнені місцеві владці. Так, секретар Луцької міської ради Сергій Григоренко висловив ідею створити пам'ятник волинянці та встановити його перед заводом. Зі свого боку пообіцяв, що міськрада видасть усі необхідні погодження. Директор заводу зазначив, що свій маленький музей волинянки на заводі уже є. Незважаючи на те, що він не має необхідного оформлення, там зберігають шість різних моделей позашляховика, які в різні роки виготовляли на Луцькому автомобільному заводі. Там знаходиться шість автомобілів різних років виробництва, це і автомобіль «Амфібія», і останні розробки двотисячних років.
Завдяки прокуратурі Нововолинська матері трьох дітей виплачено майже сорок тисяч гривень пенсії.
Так, у жовтні минулого року прокуратура міста стала на захист місцевої мешканки, яка є матір'ю двох неповнолітніх дітей та інваліда з дитинства першої групи, пред'явивши до суду позовну заяву до управління Пенсійного фонду України в місті Нововолинську, яким було відмовлено у призначенні жінці пенсії за віком на пільгових умовах як особі, зайнятій на підземних роботах п'ятдесят відсотків і більше робочого часу на рік, повідомляє прес-служба прокуратури області. Встановлено, що причиною відмови у призначенні пенсійних виплат жінці було те, що заявниця не надала документів, які підтверджували кількість спусків у шахту та висновку про атестацію робочих місць. Між тим, на час звернення підприємство, на якому вона працювала, реорганізували. Окрім того, в його архівах ще у дев'яносто шостому році відбулась пожежа і потрібні документи отримати було просто неможливо. Рішенням суду позовну заяву прокуратури задоволено та зобов'язано пенсійний фонд виплатити жінці усі кошти з моменту її звернення до пенсійного фонду. Нині їй уже проведено нарахування та виплачено пенсію у розмірі тридцяти дев'яти тисяч гривень.
У Нововолинську провели позачергову комплексну технічну перевірку системи оповіщення. Як відбувалось тренування населення, знає Івана Білішук.
Сигнали по радіо лунали напередодні з чотирнадцятої до п'ятнадцятої години. Були увімкнені й електричні сирени. Така перевірка відбулася по всій Волинській області, триватиме вона і надалі. В рамках тренувань відбувається практична передача інформації сигналу «Увага всім» по радіотрансляційній мережі та включення електричних сирен. З якою метою проводять перевірку систему оповіщення та що варто робити мешканцям міста, коли лунають сирени, розповів начальник Д П Р Ч номер п'ять міста Нововолинська Руслан Безека.
На виконання доручень голови Волинської облдержадміністрації визначено порядок подачі в населених пунктах, який формулюється «Увага сім». Він передбачає подання сирени, виробничих гудків, всіма звуковими сигналами привернення населення міста. Після звучання цих сирен мешканці міста повинні підійти до телебачення, повинні підійти до радіоточок, до місцевого радіомовлення і прослухати наступну інформацію, яка прозвучає в ефірі. Наперед заготовлені мовленнєві тексти з порядком і рекомендаціями дій населенням під час різних типів надзвичайних ситуацій. І вже в залежності від того, яка подія сталася, відповідно, населення мусить і реагувати. Ця перевірка оповіщення населення буде періодично проводитись. Основна вимога і звернення до громадян, щоб не відбулося паніки, тобто поки ця система перевіряється в тестовому режимі і налагоджується, разом з тим Громадяни мусять орієнтуватися, що у випадку поступлення даних сигналів чи даних гудків по місту необхідно звертати увагу, адже це є загальнонаціональним сигналом в Україні введеним, що десь трапилася певна біда, чи це подія, чи пожежа, чи надзвичайна ситуація різного роду характеру.
Це всі новини на сьогодні. У студії працювала Вікторія Ярмолюк. Вдалої вам середи. На все добре і до зустрічі.